Демонтаж ялинки та святкового освітлення Тернополя розпочався двадцятого січня і триватиме більше тижня. Святкові ілюмінації, зокрема так званий метеоритний дощ та новорічна красуня, знаходяться на балансі ка пе «Тернопільміськсвітло». Тому і зберігатимуться атрибути свята на складах підприємства.
Ялинка вже експлуатується в місті Тернополі сім років. Значить, є необхідність, виникає щорічно обновляти як хвою ялинки, так і, скажімо, іграшки докупляти, обновляти, так, відповідно, покращувати, покращується і відновлюється ілюмінація даної ялинки, а також, скажімо, рік-два є такі випадки, що необхідно докупляти і ці щити, скажімо, з релігійною тематикою. Будиночки дерев'яні то встановлюють підприємці за дозволом управління торгівлі. Значить, шопка, вона, значить, встановлюється і обслуговується управлінням парків. А наше питання – це святкова ілюмінація і ялинка.